Я
Щиріші вітання усім слухачам радіо «Голос Києва». Ви слухаєте у прямому ефірі програму «Зустрічі на Майдані». У студії працює для вас ведуча Оксана Щирба, за режисерським пультом сьогодні Олександр Приходько. Про це говорить не лише Україна, а й світ. 30 листопада вночі «Беркут» жорстоко розігнав Євромайдан у Києві. У неділю 1 грудня в Україні відбулася наймасовіша в історії країни акція громадянського протесту, в якій тільки в Києві взяли участь понад півмільйона чоловік. Однак провокатори влаштували сутички під адміністрацією президента України, в результаті яких постраждали майже 200 учасників акції протесту і, за даними МВС, 140 правоохоронців. Верховна Рада провалила відставку уряду Азарова. Зараз на Майдані Незалежності тисячі людей. Рух транспорту перекрито. Тут організоване наметове містечко. Як і чим живе сьогодні Євромайдан, говоримо сьогодні у програмі. Я рада представити наших гостей. В студії Вадим Хабібуллін, адвокат, правозахисник, громадський діяч, політик. Мої вітання. Вадиме, ваша оцінка.
Ну, на мій погляд, <clears throat> оцінку тому, що відбулося, вже надав навіть світ. І зараз педалювати далі це питання вже чи є сенс взагалі. Потрібно зараз думати про те, що робити з тим,
Які сценарії розвитку далі ви вбачаєте?
який буде далі сценарій розвитку. Звичайно, чи є можливість домовитись. Дійсно, ситуація неординарна і вона відрізняється від 2004 року, тому що вона пішла не за сценарієм, ніхто не очікував цього, бо до цього було <clears throat> більше питань, скажімо, у народу до влади, але саме євро питання підтягнуло наймасову кількість людей до цього. Зараз потрібно, я думаю, в даній програмі обговорити, які шляхи виходу з цієї кризи і політичної, і взагалі невідомо, що буде навесні, якщо далі так продовжиться. Тому, ну, я би хотів приділити увагу більш детально, чи є можливість домовитись владі і опозиції, тому що і влада, і хто її підтримує, і опозиція, і хто її підтримує, це також наші люди, це також наші громадяни, і вони один від одного нічим не відрізняються. Дякую.
Чудові паралелі, пане Вадиме. Ви не вбачаєте, дійсно?
Ну, я навіть із попереднім дозвонювачем, може він не зовсім в коректній формі сказав, але дійсно, ви знаєте мою позицію. Як на мене, мені цікаво, що буде далі, що конкретно буде для людей. Невже хтось із вас і тут, і в студії, і слухачів вірить в те, що після підписання угоди з Євросоюзом у нас би змінились суди, змінились судді, змінились би правоохоронці і цей Беркут, змінились би міліціянти і змінились би корупціонери. Так само, як і зараз Євромайдан веде тільки до одного шляху. Міняємо владу. На кого міняємо? Одних міняємо біля корита, на інших.
Зараз потрібно обговорювати, що для простого громадянина буде конкретно після цих дій. Тому що, я думаю, втретє, якщо навіть таке і відбудеться, це вже не буде таким мирним і буде дуже суттєвим кровопролиттям. Тому що сьогодні маємо казати про те, що якщо опозиція хоче чогось добитись, перевибори, на яких умовах? Невже хтось вірить в те, що влада піде на перевибори з цим законом і про вибори народних депутатів і таке інше? Та вас 100% подсунуть, просто знову буде повернуто до Конституції 2004-го. І нічого не зміниться. Так само буде такий самий розклад в парламенті. Тому, на мій погляд, зараз потрібно обговорювати те, що буде для простої людини. Якщо перевибори, то вибачте, тоді повна люстрація. Ті, хто був взагалі, навіть ті, хто зараз очолює опозицію, і ті, хто при владі, не мають права балотуватись, наприклад, до виборів. Такий шлях може бути? Ну, ні, не може, тому що тоді який шлях для простої людини після, ви ж зрозумієте, ейфорія танців на Майдані, вона пройде. І так само, як людина сказала, додзвонювач, дійсно буде розпач, що робити далі. Тому сьогодні потрібно обговорювати опозиції негайно, що робити для простої людини, а не просто нам підсовувати зміну одних корупціонерів на інших. Дякую.
Для тих, хто щойно приєднався до нас, нагадаю, ви слухаєте програму «Зустрічі на Майдані». Ми говоримо про реалії нинішнього Євромайдану. І у нас в гостях Вадим Хабібуллін, адвокат, правозахисник, громадський діяч, політик. Думаєте, буде така система?
Ну, <clears throat> дозвонювач може трошки не правий, він емоційно це висказує. Повірте, кати потрібні завжди при будь-якій владі. І ви зараз кажете, навіть якщо влада зміниться, то вони будуть завжди в моді. І не тільки ці кати з дубинками, а, звичайно, і з папірцями в судах, і з палицями на дорогах міліціянти. І сьогодні, як я сказав, як на мене, якщо вернутися до попереднього питання про Майдан, я думаю, що ви повірите в те, що якщо б навіть опозиція сьогодні сказала, що ми не йдемо змінювати одну владу на іншу, тому що ми вже були, ми готові люструватись, і всі, навіть хто зараз від опозиції, готові не балотуватись в майбутнє в будь-які органи влади, то вийшло б, за це вийшло б не півмільйона людей, а 5 мільйонів людей по Україні вийшло, тому щоб люди вірили, що буде щось змінюватись. Зараз просто це виглядає так, що, кажу, одні поміняються з іншими, і так буде завжди. Цей Майдан зараз має можливість і для влади, і для опозиції створити правила гри на майбутні 25 років.
І це потрібно робити. Я думаю, до цього готова влада. Але я не думаю, що готова опозиція, тому що в глазах, в очах підтримка людей, в очах бажання отримати владу. Але ж вони були при владі. Ну хто з цим, слухачі що, не погодяться, вони були вже при владі, ми їх також бачили. Однозначно. Єдиним шляхом Майдану має бути люстрація повністю всіх і не допуск їх до будь-яких посад владних в державі. Хай приходять нові, молоді, оці люди, які стоять на Майдані, давайте їм дамо шанс. Хуже вже не буде, повірте, я думаю, що люди це підтримують. Дякую.
Ну і відносно козаків-афганців, пане Вадиме, ми вас не чули давно.
Ну, я взагалі не розумію, про що ми тут розмовляємо і мріємо, як побут пристроїти.
Говоримо про те, про що говорять усі зараз.
Ну, побут пристроїти, да не про це потрібно говорити. Зараз потрібно говорити, щоб негайно сіли, домовились, спокійно, щоб люди пішли вже за день, за два спокійно працювати, спокійно жити по домівках, а не думати, як їм зараз створювати побут на найближчі роки.
Ви кажете домовитися.
Домовлятись.
Яким чином?
Розумієте, якщо опозиція буде тримати позицію, все, перевибори і все, ну це смішно. Ну, зміна уряду, вибачте, ну змінили, далі. Більшості в них немає? Немає. Проголосувати за новий немає. Куди країна буде котитись в пропасть? Пенсіонери, які зараз лікують за місяць-два, взагалі не будуть отримувати пенсії. Ну, це взагалі, я не розумію, про що. Зараз негайно потрібно їх всіх заставити домовитись, але не тримати позицію, змінити одних на інших. А сісти і створити, може за тиждень створити законодавство повністю нове про прокуратуру, про міліцію, про вибори народних депутатів на відкритій основі повністю і з люстрацією недопуску всіх, хто до цього бив, на будь-яких посадах, про державну службу, обов'язково негайно закон про опозицію, тому що у нас виходить так, як хтось стає опозицією, так це повністю лишений всього, безправні і таке інше. Я думаю, що опозиція це, вони завжди будуть мінятись, але опозиція має отримувати так само владу, бути, наприклад, мати посади і квоти заступників у всіх органах влади і розділяти відповідальність перед народом і працювати, тому що опозиція – це такі ж люди, вони також підтримують, це є громадяни України. Тому потрібно негайно створювати зараз законодавство за тиждень, заново, нове, як в Грузії. А то, звичайно, мрії про побут вони є у владників. Но, вибачте, в Грузії президент прийшов і сказав, вибачте, я не буду жити в тому палаці, і відмовився. І зараз думають, кому віддати. Я думаю, віддадуть якимось дитячим домам. Але ж ну це ж приклад маленької країни, у нас велика. Ментальність не зміниться.
Я вас години замало. Шановні гості, давайте підіб'ємо підсумки. Як події, з вашої точки зору, будуть розвиватися далі? Як довго ще, на вашу думку, простоять люди? І як взагалі Євромайдан відіб'ється, так, на от історію України? Хто з вас, пане Вадиме, почнімо?
Я дякую.
Ну, я хочу ще раз наголосити, що, на мій погляд, головний висновок Майдану має бути зараз зміна не одних людей на інших, а зміна системи. Якщо, на жаль, президенту України його радники не дали увійти в історію як людину, яка з'єднала Україну з Європою, то у нього зараз є ще більший шанс увійти в історію як людину, яка створить нову країну взагалі. Зараз дасть команду сісти уряду, сісти Верховній Раді, домовитись з опозицією, створити негайно там за тиждень-два нове законодавство, створити вибор суддів в районах і в містах, вибор міліціонерів, вибори прокурорів, створити нову правоохоронну систему, привести туди людей. І тоді є шанс дійсно увійти в історію як новим євроінтегратором. Дякую.
Пане Іване, нагадаю, дорогі слухачі, ви слухали програму «Зустрічі на Майдані». У нас в гостях були Вадим Хабібуллін, адвокат, правозахисник, громадський діяч, політик.
Програма «Зустрічі на Майдані» – це нові цікаві теми та гості, різні ракурси, погляди. Долучайтесь до розмови у прямому ефірі на хвилі 7208. Радіо «Голос Києва», студія «Майдан».